Так, друзья, всем привет. Запустили ми наші преса в новом помещении. Надо робити витяжка, щоб була. Семочка в цьому году ще чистіше, менше вообще палочок почти нема. З цього ось така макуха, а з цього тонесенька-тонесенька. Ну, тут надо менять гайку, наверное. То що там выработка є. Ну, пока так печемо нормально. Отак насипаємо. І отак пішли. Це ми теж недавно давили. Ну, це я не знімав. Це перед цим ми давили. Ну, тут сильно прес не затягували. Це ми пробували. А тут вже там один прес. Ну, здоровий давив, таке здоровий. А тут, бачите, два преса, і воно вперемішку, і тоненьке, і крупне, і ми ще й здоровий ще сильніше затягнули. Ну, есть уже макушка. Макуха в нас 10 гривень. Це чистили преса. Прямо прицеп сюди загнали, щоб не тягатися з ним. Прямо з нього беремо і висипаємо. Отака ось семочка. Може бути, оце палочки попадаються тепер в нижнє решето. Ця семочка крупніша. Ну, непогано. І тут діло йде. Тут замотали, то що гайка щось попускається вниз. Проволокою і все. І держиться нормально.
Струя така йде непогана. Ну і тут. Почистив преса. Нормально. Діло йде. Ну а макуху отак буде йти вона до цієї кучі. Макуха хороша. Потрохи діло йде. Кажу, макуха в нас 10 гривень, а олія 45. Підставили камні, щоб не так бризги летіли. Можна й бетон ставити було, ну блін, він не влазить сюди. Цей, звісно, громче робить. Довгенько стояли, поки ми їх запустили. Макуху відром носа, тут там недалеко, набрав, виніс, набрав, виніс. Вже запустилися, все, діло пішло. У нас на вулиці дощ. Поки ми тут олію не ставимо. Моросить. Олію поки ми тут не ставимо, возимо там на хату, де віємо, то що там топимо. Ну, вона буде тут довго відстаюватися. Тут ще немає, треба чи буржуйку, ну щось придумувати.
Щоб тепліше було тут. То що в холоді вона буде дуже довго відстаюватися. Ні, ну, можна, звісно, фільтр ставити, но треба його ще дособирати. Все є, я ж кажу, треба тільки дособирати, і тоді можна пекти теж ним. Тут бочки ставить дві. Одну надавив, тоді з одної забор, в другу сразу вже фільтрує. І тоді буде відстаюватися, все одно їй треба трохи відстаюватися. Ну, діло йде. Не быстро, ну йде. Виход олії десь, ну, по 30. Може, трошки більше. Бо ми по мішкам примерно знаємо. Ну, в цьому году семечка вроде масляничнее, чем в том. Бо виходить десь ну, на пів відра олії більше. Може, і 35, ну, не знаю. 30 точно. Потихеньку давиться. Олійка. Пара така йде тут, а бачите. Ну, нормально. Зробили таке поміщення. Всю електрику розвели, провели, і там щиток. Ну, в тому складі. Ну, з автоматами. А тут просто щитки до преса, до кожного, і все. Розетка тут тоже, там розетка на всякий случай. Діло йде. Не быстро, но йде. Веса. Надо сюди електронні привезти.
Це надавимо, подивимося, як воно буде. Бо макуху брали швидко. Ну, це вже зима починається, так швидко її брати не будуть. Ну нічого. Тут здорове поміщення, сипати можна буде багато. Тут сипать до, ну отак, щоб не до трактора, десь отак. І насипаємо. Думаємо надавить. Та ну, літрів 200. 220, ну бочка там така. Бо вже все, закончилась олійка. Надо надавити, подивитися, як воно буде. То, що люди сильно не беруть олію. А там буде видно. Може, щось знайдемо, куди її продавати. Ну, за цього преса взагалі. У нас одна отдавка, бо на всіх олійницях по два рази продавлюють. Ну не знаю, ми от один раз продавлюємо. Воно йде другий раз, ну небагато. Цей, звісно, швидше ковтає сімочко. Що там мотор? Холодний. Той холодний, а цей. Ну, цей тепліше. То що ми цей зажали сильно. Я його до упора зажав, як каша аж пішла. А потім потихеньку отжимали, щоб, ну, на максимум його зажати. Тут сильно гріється тільки отут, оці подшипники, що там стоять. А в цьому ж гайка викручується на затяжку. В цьому холодне, вообще повністю.
Ну, потихеньку носе. Не быстро. Нормально. Ну, щас трохи надавимо, вже як заканчую, ще включуся. Підзніму, покажу. Так. Продовжаємо. Осталося два бетона. Надавити хватить. Один повен. У нас буде якраз там бочка та 220 літрів. Макухи теж трохи з цієї. Вперемішку з маленьким і з этим. Ну, непогано. Ну, печемо. Пробував олію. То в неї такий в тому году був привкус. Ну, в цьому году просто семечка чистіша, менше палочки. В цьому году аж сладка. Тут що удобно, прямо сразу в бетон. Льєш і нормально. В цьому году семечка, ж кажу, що бомба. Хорошо, що свет есть нормальний. Все видно.
Макуха суха сразу. Ну, давимо потихеньку. Вже запустилися нормально. Тепер як олійку будуть брати, будемо чаще вилажувати відео. Ну, 200 літрів теж багатенько олії, поки місь заберуть, якщо будуть закази. Макуху то не переживаєш, вона і навіть і хай до весни лежить. Весною буде ще дорожче, ніж зараз. Зараз ми по 10 гривень, була по 7. Ну, ставлять олійниці там, що я ну, бачив, по 10. Ну, мелкі. Не знаю, як крупні, мелкі. І ми поставили 10. Я думаю, нормально. 10 гривень, як соєва там 17 чи скільки вона там. А соняшникова по 10. Нема в цьому году опта в нас. То що оптом усе пороздавали були. Ну, а потім навесно. Всі хочуть макухи, а в нас нема макухи. То що роздали оптом, бо я думав, що вона не уйде весною, усе уйде. Як навіть насобирається тут, не знаю скільки, тонн 5, хай. Якщо буде, звісно. Аби олійку хорошо брали, тоді б і макухи валом було. А так буде 10 гривень. Все дорожає, і макуха буде дороже. Олія 45. В тому году була 50-55, в цьому году 45. Тож семечка трошки присіла. В тому году дороже була семечка, така була ціна по 50-55. В цьому году подешевіла, буде по 45.
Ну нормально, в цьому году масляничніє трохи семечка. То що й по мішкам ми в тому году, ну, 39-40 було в мішку. В цьому году 42. 42 і більше може бути. Трошки натура. Ну, натура в нашій семечці 460. Трошки не влазить, зараз отбере. Там хорошо, як бетон стоїть, а тут як відро, то не сильно. Ну нормально. Діло йде. Аби макуху забрали би, було б нормально, останеться олійка. Либо наоборот. А ні, я ж кажу, буде лежать до весни. Ну, друзья, будем заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.